Яку тепер? Ось цю, да, потрібно чорненьку скласти. А, ось вона у нас. А після неї погрузик. Бачиш, погрузик-грузик. Де він? Ти десь бачив його? Угу. Супер. А біля нього жовтенька, дивись, синочок, на малюночок. Ось така маленька жовтенька. Так, де її знайти? Це хіба вона?
Да, вона.
Ну, добре, давай, якщо це вона.
Как?
Це велика жовта, дивись, ти ось цю зібрав, а треба таку маленьку знайти. Зможеш знайти?
Угу.
Хм. Пальчик. Нічого, все пройде. Сюди? Супер, синулька. А дивись на малюночок, вже така потрібна. Червона, да? Так, червона. Хм. Ти так швидко знайшов?